Наталія, ми вам дякуємо, що ви нас запросили до себе в студію Нарбі. Це був перший захід, який ми провели бранч залютат і в комунікації в ком'юніті з текстильними декораторами. Тому ми хочемо це відзначити. Сподіваюсь, ця подія і для вас була знакова, і ця відзнака знайде певне місце в вашій чудовій студії. Дякую. Я сподіваюся, що нам вдалося здвинути так, і задати початок на зміну ринку і надати правильний напрямок. Як ви вважаєте? Я хочу сказати, подякувати в першу чергу, дякую за такий приємний подарунок. І я дуже рада, що в принципі нарешті нас почули тих сильних декораторів, да що якісь зміни відбуваються, тому що зараз такий ринок швидко міняється, і дуже важливо, щоб по і клієнт залишався задоволений. А для цього дуже важливо проводити.